А після багатьох тих днів помер єгипетський цар. І застогнали сини Ізраїлеві від робіт, і заволали. Їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. І Бог почув їхній стогін. І Бог згадав про той завіт з Авраамом, Ісаком та Яковом. І Бог побачив синів Ізраїлевих і зрозумів їх. Так от, коли людина живе собі, живе, дивиться собі під ноги, нічого в світі не бачить, не бачить ніякого виходу з цього життя, з цього, з цього, я би сказати, з цього ситуації. І от тоді Господь дає йому думку, це невже я для цього це живу? І тоді Господь каже, да, це правильні думки, тому що в тебе є вища ціль від того, що ти сьогодні це робиш. Тобто Господь з цього рабського стану, Він зробив добро, Він дає людям думку. Сатана хотів би, щоб ти завжди ходив і дивився тільки собі під ноги і мучився оцим станом своїм. А Господь навіть цю ситуацію виправляє і робить з неї добро. Він каже, да, не для цього ти народжений в цьому світі, не для цього. Є в тебе вища ціль.